Доброго дня, це Медіацентр України Одеса. Розпочинаємо наш день брифінгів сьогодні з такого незвичного заходу, такого в нас ще не проходило. Захід проходить за ініціативи Медіацентру України Одеса, журналістів і фіксерів, які працюють в Одесі, працювали в Херсоні. Вчора вночі було відсторонено того, кого ми знали як пресофіцера Херсона Дмитра Плетенчука, керівника тактичної групи «Грім». Це відбулося після того, як був збитий, як ми зараз вже знаємо з офіційних джерел, російський винищувач, бомбардувальник Су-35. Дмитро написав про це у Фейсбуці, після цього пост зник і стало відомо, що Дмитра відсторонили. Ми не знаємо, звісно, достеменно, чи пов'язані ці дві події, але вони відбулися одна після другої. Ця дія керівництва, військового керівництва призвела до обурення багатьох журналістів, фіксерів і локальних продюсерів, які працювали в Херсоні, до цього працювали в Миколаєві, де Дмитро Плетенчук також був пресофіцером, допомагав зі зйомками, з пошуком спікерів та героїв для сюжетів і репортажів. Тому сьогодні ми вирішили дати слово тим, хто із ним працював, тим, хто знає його як пресофіцера. Після того, як висловляться всі, хто зараз присутні за нашим столом, я ще додам про те звернення, яке готують, яке підписали декілька десятків журналістів, але спочатку слово тим, хто до нас завітав. Артем Перфілов, журналіст, фіксер, локальний продюсер.
Доброго дня, мене звати Артем Перфілов, дуже незвично на цій стороні сидіти, а не там. Так, дійсно, група журналістів та фіксерів, і не тільки Одеського регіону, а, мабуть, з усієї України, висловлюється проти усунення з посади Дмитра Плетенчука. Як нам стало відомо зі слів самого Дмитра, його дійсно було усунуто через цей самий пост про збитий літак.
Але це тільки одне питання, напевно, до ОК «Південь», яке підіймалося вже не один раз. І це, напевно, стало такою краплею, яка призвела до цього брифінгу щодо роботи журналістів на півдні. Я особисто знаю, що пан Дмитро був одним з найефективніших пресофіцерів Півдня, але якщо брати роботу Півдня як такого, ну, вона мене особисто не дуже влаштовувала. Тому пан Дмитро був такий один з людей, з ким можна було ефективно працювати. Спочатку це було в Миколаєві, зараз в Херсоні. Якщо мати на увазі усю важливість праці, інформаційної праці по всій Україні, якщо мати на увазі єдині правила, ми бачимо, що Одеський регіон якось виділяється з цього ряду, і ну, іноді це якісь особисті, особливі якісь правила. І нам не дуже зрозуміло, чому це так. Усі відповіді, які ми отримуємо від командування ОК «Південь», вони досить також незрозумілі. Можливо, це військова тайна. Наскільки я знаю, керівництво Півдня знає, що ця прес-конференція буде, але поки що я нікого тут не бачу з Півдня. Хотілося б їх точку зору також почути на цю подію. І основне, так, ми проти того, щоб найефективнішого пресофіцера було звільнено з посади, ну, звільнено, усунуто з посади того, хто відповідає за комунікацію з Херсоном. Дякую.
Дякую. Богдан Максимець, журналіст.
Так, вітаю. Хотілося б трошки ширше розповісти і розказати про питання саме ефективності комунікації і того, для чого і для кого взагалі працюють пресофіцери по всій Україні. Не тільки те, що ми говоримо про південь, а й про усі зони, в яких наразі ведуться бойові дії. На мою суб'єктивну думку, як людина, яка досить довго займається комунікаціями і медійним висвітленням певних процесів, найпершим показником ефективності є те, як часто і що говорять про ті події, які відбуваються в певному регіоні. Я думаю, кожен із тих, хто тут знаходиться, ще починаючи із окупації певної частини правобережжя Херсонщини, працював у місті Миколаїв і працював по всій Миколаївській області і знає, наскільки Дмитро ефективно і завжди проактивно намагався висвітлювати ті події, які там відбуваються. При цьому намагаючись акцентувати не тільки на самих по собі військових діях, а в першу чергу на злочинах, на обстрілах абсолютно мирного міста Миколаїв, на ті ситуації, які там виникали після артобстрілів, обстрілів із ракетних систем залпового вогню, житлових будинків і іншої цивільної інфраструктури. Я думаю, що кожен із нас, він знав, що написавши Дмитру у годину ночі, у 6 ранку, о будь-який час, він завжди відповість, завжди спробує максимально допомогти, як організувати зйомку, так і надати якийсь коментар для себе, для розуміння того, чи варто туди їхати, чи варто висвітлювати цю подію. І це насправді та комунікація, якої досить не вистачає не тільки на півдні України, а я думаю, у дуже багатьох операційних зонах, які також мають місце зараз на території України, де зараз ведуться бойові дії. Тому хочеться додати, що той результат, який показував Дмитро як пресофіцер у висвітлюванні подій спочатку в Миколаєві, а потім у Херсоні, я думаю, всі ми пам'ятаємо це знамените фото, яке було зроблене після обстрілу, після ракетного удару по Миколаївській обласній адміністрації, де Дмитро із прапором України став одним із символів того, як місто Миколаїв протистоїть російській агресії. І мені здається, що підрахунок світових медіа, які взяли це фото, вже не говорячи про українські, він сягає декілька сотень, якщо не тисяч, тому що воно стало максимально популярним і тим, що символізувало спротив України в південній частині. Тому відсторонення Дмитра – це в першу чергу контрпродуктивно, тому що людина виконувала свою роботу так, як не виконував її на, мабуть, превеликий жаль, так, як хотілося б, щоб виконували всі, але виконували насправді одиниці. І це ті речі, які, мені здається, треба берегти, треба навпаки їх максимально просувати, максимально давати цій людині більше обов'язків, більше можливостей, тому що на своєму місці вона максимально ефективна. І адекватно сприймати те, що відбувається, взагалі немає жодних підстав. Це просто щось із формату інформаційного підпилювання тієї ж дошки, на якому і ми сидимо, тому що реально людина виконувала свою професію добре, і вона має залишитись на тому місці, на якій вона і перебувала. Тому підтримуємо Дмитра, мабуть, всією журналістською спільнотою Півдня України. Дякую.
Дякую. Юлія Химерик, журналіст.
Так, хотілося б додати, що ми знаємо, що є такі чутки, нібито Дмитро нас попросив вступитись за нього, і ця прес-конференція, вона організована, ініційована ним, але ні, абсолютно всі, хто тут сидить на трибуні або поза кадром, прийшли сюди самостійно і вирішили стати публічно на захист дійсно єдиного пресофіцера на півдні, який виконує свої функції. А чому ми це зробили? Бо якщо його не стане, інформаційний фронт на півдні провалиться повністю. Він єдиний пресофіцер, який наразі робив свою роботу без якоїсь там радянської звички щось приховувати. Йому можна було завжди зателефонувати, отримати контакти, навіть ті, до яких він не мав відношення, наприклад, там ДНС, там, пожежники, поліція, прокуратура. Він завжди допомагав журналістам знаходити інформацію, висвітлювати, бо він розумів, чому це важливо. Бо якщо люди не будуть знати, що відбувається, вони забудуть про війну, вони стануть жити звичайним життям, і це буде наша найбільша проблема, бо фронт він не тільки в реальності, він також і за розуми. Дмитро дуже-дуже сильно боровся за те, щоб люди не підписувались на всякі проросійські псошні пабліки, а отримували інформацію вчасно від офіційних джерел. Тому я дуже сподіваюся, що Дмитра повернуть на його посаду.
Дякую. Олена Ротарі, журналіст.
<clears throat> Поддержка Димы – это, наверное, еще история про то, какой сегодня есть спрос на оперативное получение официальной информации у журналистов. Это, наверное, тот же спрос и на свободу слова, которую мы за время войны не утратили и пытаемся все-таки доносить верную информацию. И это, наверное, нас отличает от гостей профессии из террористической страны Россия. И я считаю, что если сегодня мы хотим реформировать украинскую армию по стандартам НАТО, то, соответственно, работа пресс-служб военных должна соответствовать их же стандартам. Это оперативность, оперативная, эффективная коммуникация, это кризисная коммуникация и, безусловно, безопасность и конфиденциальность. И если говорить о ситуации с информацией о сбитом Су, то на тот момент уже все телеграм-каналы говорили о том, что ее сбили, и украинские журналисты сегодня не могут опираться только на телеграм-каналы как источник информации, потому что это повлечет за собой грустное развитие украинской журналистики и соответствие стандартам. И я думаю, что преждевременное было отстранение Димы от занимаемой его должности, потому что сегодня планы России от юга Украины никуда не ушли. И бороться нам нужно не только на поле боя нашим военным, но на информационном поле. И, пользуясь случаем, я сегодня хочу поздравить наших морпехов, потому что все мы знаем, какую они важную роль отыграли в освобождении Николаевской и Херсонской областей.
Дякую. Я тільки хотів сказати, що приходять нові люди поступово. Я думаю, що ми трохи пізніше покажемо, скільки людей взагалі прийшло на цю прес-конференцію на підтримку Дмитра. Олена Соломонова, журналіст Odesa Online, прошу.
Доброго дня всім. Хочу додати, що я як людина, яка працювала в Донецькій, Харківській, Херсонській області, можу порівняти працю в Одесі та на інших напрямках. В нас вона дуже-дуже відстає. Дмитро був єдиним пресофіцером, який розумів важливість комунікації зі ЗМІ, важливість актуальності поданої інформації та важливість нашої праці. Тому я вважаю звільнення Дмитра з посади бойового офіцера може привести до втрати цікавості від іноземних ЗМІ до нашого регіону. А на Херсонщині, як ми знаємо, кожного дня продовжують вбивати людей. І дуже важливо, щоб світ знав злочини Російської Федерації. Дякую.
Дякую. Дякую за ці слова. І що я хотів сказати? Вчора під час обговорення цього відсторонення про цю ситуацію прокоментувала керівниця Об'єднаного медіа-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. В чаті не буду цитувати, я не впевнений, що це просто для такого прям цитування в ЗМІ. Але йшлося про те, що Дмитро, на думку начальниці, припустився, начальниці Об'єднаного медіа-центру, не його, припустився помилки, яка призвела до складних наслідків, помилки з безпекової оперативної точки зору, яка призвела до складних наслідків, і роботу на даному напрямку буде довірено іншому пресофіцеру. Він вже почав виконувати свої обов'язки, наскільки мені відомо. Я також додам, що крім брифінгу, який зараз проходить, є ініціатива журналістів і фіксерів, локальних продюсерів, які працювали і продовжують працювати на Донбасі, на півдні, в інших регіонах, на передовій. Зараз вони підписують звернення, скільки? 80 людей? Да, близько 80 людей підписали звернення. Його текст зараз в процесі обробки, доробки, тому що він ширший, аніж наш сьогоднішній брифінг. Я думаю, що цей процес також буде продовжуватися. Якщо будуть якісь новини, то я думаю, якщо журналістів зацікавить, ви можете звернутися за офіційними каналами комунікації Медіа-центру України Одеса. Ми будемо раді надати вам інформацію з приводу цього звернення і чекаємо на його на кінцевий результат роботи над текстом. Також я хотів додати, що до нас заочно долучилися декілька журналістів, яких я вважаю за потрібним назвати. Вони не змогли прийти. Це кореспондент телеканалу «Інтер» на півдні України Андрій Анастасов, який не зміг, на жаль, до нас долучитись сьогодні. Це також кореспондент Марія Шевчук, вебсайт «Інформер» Одеса. Також ще декілька журналістів, але вони сьогодні, на щастя, знайшли час до нас прийти. Я думаю, що коли ми покажемо, скільки людей сидить в залі, то ви зможете побачити і хто, власне, підтримав Дмитра Плетенчука. Це і Вадим Тютюкін, головний редактор сайту «Одеса Онлайн», це і Вікторія Сибір, фіксер, локальний продюсер, яка також просила назвати її ім'я в ефірі. Я це роблю з великим задоволенням. Ніна Ляшонок, Укрінформ та інші журналісти, яких ви тут, журналісти і не тільки журналісти, яких ви тут бачите. Отже, прошу, якщо є запитання, прошу ставити до учасників брифінгу, якщо вони є. Так, тільки, Антон, можете взяти стілець і сісти до нас, щоб ми виглядали як ближче до решти учасників. Угу. Ну, я сподіваюся, Влад, так ок? Да, так ок. Прошу. Тільки увімкніть мікрофон. Ні, ні. Мікрофон.
Раз, да. Михайло, по-перше, дякую вам, що нас зібрали, надали можливість всім, хто тут долучився. Думаю, для всіх важливо ефективна комунікаційна політика.
Назвіться, Антон, назвіться, будь ласка.
Антон Кудінов, так, фіксер, локальний продюсер, через поле, через гай ходить, хлопчик помагає. Оцей, да. Михайло, до вас питання, чому ви кажете, що текст досі затверджується, якщо люди, по суті, під ним залишили підписи, вже готові адресати, це представники <clears throat> командування ОСУВ Одеса, це директорат Міністерства оборони з інформаційної політики. Ви планували зачитати текст і людей, які підписались. Для мене це дуже показово, окрім того, що люди публічно готові витратити свій час на підтримку і Дмитра, і ефективної інформаційної політики у нас в країні під час воєнного стану. Да? От. І, по суті, текст готовий. І там передові журналісти і фіксери, вибачте, з передових міжнародних і українських медіа вже підписали. І це говорить багато про...
Якщо, да, я перепрошую, якщо текст готовий, можете його зачитати, можете сказати, хто саме підписався, тому що я зараз назвав імена людей, які мені писали ще до того, як цей текст з'явився в чаті.
Ну, ви мені казали, що ви зачитаєте, я тут не був зазначений як спікер.
Ну, я його не писав, я його не редагував.
Добре, ви хочете, щоб я зараз прочитав?
Якщо можна, так, якщо він готовий, прошу.
Без питань.
Так, ну, по-перше, це колективний лист, тобто він був створений разом з тими людьми, які до нього долучилися. Наразі мені прям з шапкою командувач, ОСУВ, Одеса, чи текст?
Антон, ви зараз знущаєтесь? Я не знав, що цей текст вже готовий, я не знав, що він фіналізований.
Ви планували прочитати? Ну, якщо є підписи 70, 79 людей, то значить вони готові під цим підписатись. Ну, мені так логіка вказує.
Ну,
Ну, окей, ви можете в результаті релізу чи як опублікувати?
ми можемо, про це я казав, ми можемо цей текст розповсюдити, якщо він готовий.
Да.
Ви мені писали вчора, щоб я його подивився.
Ну, по суті, так.
Я просто ще не дивився, в мене не було часу. Тому я не знав, готовий він чи ні. Те, що люди підписувалися, це дуже добре, це гарний показник, але деякі з них <laughs> підписувалися ще до того, як текст був. Тому я не знав, наскільки він фіналізований.
Ну, бо рамкова чернетка була зрозуміла всім, і що там вказано, все інше було деталі, чітко було, що була вказана посада, місце і все інше. Суть, якщо хочете, буквально головне, це три пункти, щоб наше звернення було розглянуто представниками Міноборони і щоб Дмитра Плетенчука, як начальника прес-служби тактичної групи «Грім», було відновлено або, можливо, підвищено у його посаді, от ті, що він робить. І третє, щоб були розглянуті можливості позитивних та ефективних змін у комунікаційній кадровій політиці прес-служби ОК «Південь». Бо ми всі знаємо, по суті, всі, хто підписалися, і всі ті, хто навіть промовчали, які челенджі, виклики, да, і наскільки білих плям багато у історії на півдні. Ну, чомусь не так багато ми знаємо про воєнні злочини на Херсонщині, хоча їх було ще більше. Да? Ми знаємо про масові страти наших військовополонених, про тортування людей собаками, натравлювання. Але чомусь нам не дають цього розповідати, бо села, які знаходяться в глибокому тилу, хто був в Посаді Покровському, той знає, що це глибокий тил, це червона зона. Come on. Це Мар'їнка, це Бахмут, воно порівняно. Ну, тобто, в принципі, інформаційна політика, вибачте, що я очевидні речі кажу, просто
Ні-ні, я дякую, що ви це все проговорюєте, тому так, продовжуйте.
я перепрошую, забагато часу зайняв. Дякую.
Дякую. Я дякую за інформацію, що текст готовий. Я його просто сам передивлюся і вирішу, буду я його підписувати чи ні, тому що я хотів побачити фінальну версію. Якщо в когось є питання по прес-конференції чи по зверненню до Антона, прошу їх ставити. Якщо ні, то ми будемо закінчувати. Звертаюся ще раз до усіх. Якщо ви хочете, щоб ваше ім'я там звучало на підтримку Дмитра, то ви це можете зробити після прес-конференції, підтримати його вже письмово. Так, Юлія.
Так, ну може не питання є, може є щось сказати на підтримку Дмитра.
Так, якщо в когось є, дякую. Якщо в когось є щось додати, то прошу.
Отлично. <laughs> У меня есть вопрос, но я вам его не скажу. <laughs>
Есть один вопрос вот по существу.
Только вопрос только к кому?
Не вопрос даже, а несколько дополнений. Раз, раз. Нормально? Да, несколько дополнений. Геннадий Куликов, он же Сибирцев, Думская. Дело в том, что идет речь о, скажем так, системном противоречии, и мы можем это понимать, это не частный случай. Усунення пресс-офіцера Дмитрия Плетенчука – це системное продолжение системной политики пресс-службы ОК «Південь». И это правда. Не секрет, ребята, что у нас есть мемы одного должностного лица «не пущати, зйомка заборонена». Я правду говорю, да? И вот это вот появление мема «не пущать», как бы чего ни случилось, это и есть системный подход этого ведомства к взаимодействию с журналистами. У меня все.
Дякую. Дякую. Ми будемо закінчувати. Я сподіваюся, що до думки журналістів і фіксерів, які реально працюють на передовій і поблизу передовій, дослухаються. Підтримати Дмитра можна буде письмово після завершення цього брифінгу. Наш наступний брифінг відбудеться з півгодини. Він буде присвячений можливій передачі західних літаків-винищувачів та подальших поставок західних ракет Збройним силам України. З нами на прямому зв'язку буде генерал військово-повітряних сил Ігор Романенко. Залишайтеся з нами, буде цікаво.